Лабораторна робота номер сім. Визначення вологості атмосферного повітря. Обладнання. Психрометр Августа, колба з дистильованою водою, таблиця тиску насиченої водяної пари при різних температурах. Психрометр Августа, що використовується, складається з однакових двох ртутних термометрів, закріплених в спеціальній оправі. Резервуар кожного термометра захищено двома трубками з повітряним проміжком між ними. Трубки з'єднані з головним повітропроводом, що знаходиться між термометрами і з'єднується з верхнім кінцем з аспіратором. В аспіраторі є вентилятор, для обертання якого використовується механізм, пружина якого заводиться ключем. Резервуар правого термометра обгорнено смужкою тканини. Один шар. Спочатку змочуємо тканину на резервуарі. Для цього правий термометр занурюємо в колбочку з водою на двадцять секунд. Потім обережно, щоб не зірвати пружину, заводимо вентилятор. На четвертій хвилині після пуску вентилятора виконуємо відлік температури термометром. Пружині термометра даємо повністю розкрутитися, після чого повторюємо дослід. Дослід повторюємо три рази, при цьому вимірюємо температури.